Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо робити практичну роботу номер 1 виявлення прикладів пристосування до способу життя у комах. Що ж, поїхали! Мета нашої роботи – виявити риси пристосованості різних видів комах до способу життя, закріпити ці знання про середовище існування та істотні ознаки комах. Для цього нам потрібні фотографії, короткий опис комах, поширених в Україні та своїй місцевості, ну і, звісно ж, підручник. Так, в ході роботи ми зробимо опис комах і також заповнимо таблицю, ну і, звісно, висновок. Давайте спочатку ознайомимося з підбіркою комах, на основі яких ми будемо і заповнювати кінцеву табличку. Ось таку табличку. Там, де буде назва виду, середовище існування, спосіб життя і риси пристосованості, тобто форма тіла, будова кінцівок, будова і кількість крил, тип ротового апарату. Ну а тепер давайте повернемося до комахи, яка називається вовчок звичайний або ведмедка. Це комаха з ряду прямокрилі, і в Україні вона поширена всюди, видовжене має тіло, ротовий апарат гризучого типу, живе в ґрунті, літає вночі і добре плаває. Природнє місце існування – заплави річок, озер, боліт і зрошувані та добре угноєні поля. Живуть у норах, довгих горизонтальних ходах, розміщених під поверхнею ґрунту, тож тип ноги у них риючий. А це у нас плавунець облямований, жук з ряду твердокрилі. Має дві пари крил, ротовий апарат гризучого типу, поширені у прісноводних водно-болотних угіддях, багатих рослинністю і можуть зустрічатися по всій Європі. По суші пересувається практично не може, вміє літати, тобто має крила. Активний хижак, живиться дрібними комахами, що впали у воду, рибками та жабками, може поїдати загиблих тварин. Ось такий жучок. Так, це у нас дозорець імператор, представник ряду бабки. Видовжене тіло, рухлива голова з великими очима, дві пари сітчастих крил, ротовий апарат гризучого типу. Самці мають блакитне забарвлення, а самки зелене. Дозорець імператор – чудовий мисливець і повітряний акробат. Місце життя є узлісся та лісові галявини, ділянки вздовж берегів водойм. Хижаки живляться дрібними літаючими комахами. Велику частину здобичі ця комаха ловить у повітрі з допомогою зібраних кошик лапок. Дозорець імператор полює практично безперервно. Великі складні очі дозволяють йому побачити здобич на відстані до 12 метрів. Очі – найважливіший орган чуття усіх бабок.
А тепер муха хатня. Комахи з ряду двокрилі. Перша пара – літальні крила, другі перетворилися на дзижчальця. Ротовий апарат лижучого типу, життя кімнатної мухи, до речі, тісно пов'язане з людиною, тому вона належить до синантропних комах. Поблизу людських поселень кімнатна муха знаходить багато місць, придатних для відкладання яєць. Кімнатна муха не може харчуватися твердою їжею, тому вона повинна поглинати її в рідкому вигляді. Ротовий апарат цієї комахи чудово підходить для такого живлення. Самиці більш від самців за розмірами та характерна більша відстань між очима. Як і у всіх двокрилих, для польоту використовується лише передня пара крил, задні ж скорочені в розмірах і носять назву дзижчальця. Коник зелений. Комаха ряду прямокрилі. Довжина видовженого тіла дорослих особин від 27 до 42 мм. Стрибальні задні ноги, ротовий апарат гризочого типу, вусики довші за тіло. Надкрила значно виступають на кінець черевця і в їх основі звукоутворювальний апарат. Органи слуху розташовані на гомілках передніх ніг. Зелені коники найбільшу активність демонструють наприкінці дня та вночі. Харчуються переважно дрібними двокрилими та метеликами, але навесні можуть завдавати шкоди, виїдаючи молоді бруньки, листя та цвіт на винограді та ягідних кущах. Трапляються на лісових лугах, галявинах, узліссях, сінокосах, городах тощо. У степу трапляються на поливних ділянках та долинах із соковитою рослинністю. А тепер вам залишилося за всією цією інформацією та наявними фотографіями заповнити таблицю і написати, звісно, висновку. У висновку обов'язково дайте відповідь на запитання, за якою групою ознак можна судити про спосіб життя тих чи інших комах і чим зумовлені відмінності в зовнішній будові тіла вивчених тварин. Бажаю вам успіху! На все добре!